Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Триває ефір Українського радіо, при мікрофоні Валентина Троян. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який регулює питання скринінгу, перевірки походження прямих іноземних інвестицій в Україну. Що це означає і які ризики ем, має попередити цей законопроєкт? Про це будемо говорити з керівником проєкту Інституту законодавчих ідей Тарасом Рябченком. Він з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Яко, яка мета цього законопроєкту щодо скринінгу прямих іноземних інвестицій в Україні? Які процедури передбачає закон, законопроєкт?
Насправді там такі якби прослідковуються дві чіткі цілі. Перш за все, це економічна безпека, тобто забезпечення економічної безпеки нашої держави шляхом перевірки тих інвестицій, тих коштів, які надходять в нашу економіку. А друга – це в тому числі відповідність так нашого законодавства вимогам європейського законодавства, адже в Європейському Союзі наявна така процедура, вона вже діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і відповідно, приймавши, прийнявши цей закон, ми в тому числі і наблизимося до адаптації нашого законодавства у відповідність з законодавством Європейського Союзу. Але перш за все, це, звісно, економічна безпека нашої держави. Запобігти тому, щоб інвестиції від кошти від недружніх держав не потрапляли в нашу економіку. От. Сам механізм, він полягатиме в тому, що якщо інвестор захоче придбати частку в визначених законом сферах, от про це трішки далі, то він має пройти перевірку на предмет того, чи не було в його складі протягом останніх двох років, не було або з громадяни, громадян держави-агресора, компанії держави-агресора, або ж підсанкційних осіб. Якщо такі особи будуть виявлені, то Міністерство економіки повинно заборонити таку угоду, і він, відповідно, буде позбавлений можливості зайти, умовно кажучи, зайти в українську економіку. Поки що законопроект містить три таких сфери. Це сфера об'єктів критичної інфраструктури, тобто інвестиції туди, потім це сфера В П К, промисловий комплекс, і також це, і також це і сфера корисних копалин. Тобто ще, ще немає переліку чіткого цих корисних копалин, але я думаю, що ми говоримо про стратегічні корисні копалини, тобто будь-які інвестиції туди будуть підлягати забороні. От. Сама процедура, вона триватиме сто п'ятдесят днів, от, і, в принципі, після цього, якщо за результатами перевірки не буде виявлено в такої особи цих підсанкційних або ж пов'язаних з державою-агресором суб'єктів, то така особа тоді зможе придбати, наприклад, частку в українській компанії. От.
Пане Тарасе, як раніше регулювався цей процес? Ви назвали термін сто п'ятдесят діб. От, по-перше, скажіть, хто перевірятиме це і чи достатньо, враховуючи завантаженість тих структур, які будуть залучені до процесу скринінгу? Чи достатньо?
Е, так, щодо строків. Дивіться, сто п'ятдесят днів, в принципі, якщо ми говоримо для інвестицій, це досить такий великий строк, і тут потрібно буде, ймовірно, на мою думку, доопрацьовувати, навіть трошки намагатися скоротити. Чому? Тому що інвестор, він же ж, в принципі, вибирає там різні юрисдикції, різні держави, і він буде зацікавлений в тому, щоб ці всі процеси пройти якомога швидше. Тим більше, якщо він якби умовно нормальний, тобто підпадає, не підпадає під дію цього закону, то він буде чекати, щоб це було ще швидше, щоб він міг вкласти свої гроші. Ми, як держава, все одно будемо так само в цьому зацікавлені, адже це кошти в нашу економіку, плюс кошти в умовах повномасштабного вторгнення. Проблематику складно переоцінити, тобто тут, очевидно, це дуже-дуже потрібно. Відповідно, я думаю, що над строками потрібно буде працювати в напрямок скорочення, а хто буде цим займатися, це Міністерство економіки, як я вже сказав, і також це буде комісія, комісія, яка спеціально створена буде також при міністерстві, туди будуть входити представники міністерства, і плюс ще будуть залучатися правоохоронні органи і Міністерство закордонних справ. Це все буде робитися для того, щоб якомога швидше забезпечити такий от моніторинг. От. Але менше з тим, законопроект, хоч і буде потрібний і вже, ну, скажімо так, набере чинності через півроку після його підписання, тобто це не варто очікувати раніше кінця двадцять шостого року, він все ж таки не врегульовує поточну ситуацію. А поточна ситуація в нас така, що в нас є низка українських підприємств, на початку повномасштабного вторгнення їх було близько вісімнадцяти тисяч, які мають в своєму складі частку російської власності. І от оцю проблему перед тим, як навіть цей закон уже набуде чинності, її теж потрібно вирішувати. От на початок повномасштабного вторгнення держава заборонила просто будь-яку купівлю, продаж, передачу цих акцій, цих прав компаній. Це логічно і правильно, але сама ж постанова, якою це було заборонено, містить посилання на те, що необхідно під-, перейняти закон, яким би було врегульовано відносини з державою-агресором. От. І от цей закон, він би мав би бути перед тим, як набув би закон про скринінг інвестицій, тому що нам потрібно вже зараз очистити свою економіку. Ми над цим, держава над цим працює, є механізми стягнення, є механізми конфіскації через кримінальні провадження, але цього все ще недостатньо. І перш за все, ми розуміємо, очевидно, що російський капітал йому не місце в нашій економіці, але і наші українські підприємства, вони навіть не можуть цієї частки позбутися. І для цього їм потрібно законний, дієвий і прозорий, найголовніше, інструмент, яким би вони могли б скористатися, і це б призвело до того, що наша економіка очистилася, і ми б уже б не мали цієї російської власності. Адже ми розуміємо, що на найближчі, напевно, десятиліття капітал з походженням з держави-агресора в нашій економіці не місце.
Законопроєкт, він передбачає тільки скринінг чи, можливо, якісь процедури виправлення ситуації, коли залучені інвестиції, які пов'язані з Росією або Білоруссю?
Е, Поки що саме процедур по Росії і Білорусі законопроект не містить. От, я думаю, що це може бути доопрацьовано і між першим і другим читанням, тобто враховуючи поточну проблему, треба важливо, щоб, ну, щоб це було врегульовано надалі між першим і другим читанням. Поки що таких процедур немає, але в той же час відзначимо, що е, сам закон, він в тому числі містить не тільки там скринінг інвестицій, а містить, наприклад, і відповідальність. Тобто, якщо хтось ухвалить цю угоду, не пройшовши цей скринінг, то тоді держава може застосувати і п'ятдесят відсотків штрафу може застосувати цієї угоди. Тобто, умовно кажучи, ти інвестуєш на мільйон доларів, то п'ятсот тисяч доларів держава може застосувати санкцію, якщо ти не пройдеш процедуру скринінгу. Плюс можуть там забрати, наприклад, право голосу на певний період часу, тобто не можуть, дивіденди не зможеш отримувати. Тобто, в принципі, держава там певні механізми до скринінгу, умовно його імплементації застосовує. Але, повторюсь, саме в частині російського, білоруського капіталу потрібно працювати. Це має, може бути окремий закон, як говорить постанова, або як мінімум поправки до цього закону, які б теж би могли б і мали б врегулювати це питання, адже воно є на порядку денному. Три роки воно триває вже повномасштабне вторгнення, війна ще з чотирнадцятого року, і, очевидно, там компанії могли б вийти і до двадцять другого року, але з різних обставин цього, на жаль, не було зроблено ними, і зараз вийшла така парадоксальна ситуація, коли в першу чергу страждають наші українські підприємства. І вони, наприклад, приходять в суди, ми проводили аналітику судових справ, і навіть суди не знають, що з цим робити. Тобто може бути таке, що одна й та сама справа, одна й та сама прохання там про проведення якоїсь операції, і можуть бути різні судові рішення. Тобто ця неоднозначна судова практика, вона теж впливає на інвестиційний клімат. І отут якраз ці моменти, умовно кажучи, це такі пазлики цієї всієї проблематики інвестицій в нашу державу. Бо якщо ми їх закриємо, ми будемо розуміти, і іноземні партнери наші, також там, наприклад, Великобританія, США, будуть розуміти те, що вони можуть сюди інвестувати, що там не буде ніяких з них з цим проблем, і що держава зі свого боку сприяє на максимальному рівні цьому. Бо ми так само дивилися іноземний досвід і подібні закони і щодо скринінгу, щодо вирішення відносин з державою-агресором є в різних державах. Вони були, коли в них були війни, коли в них були якісь конфлікти, і вони є. Тобто, а нам це до цього потрібно рухатися.
Я нагадаю, що ви на хвилях Українського радіо. З нами на зв'язку керівник проєктів Інституту законодавчих ідей Тарас Рябченко. Пане Тарасе, Інститут законодавчих ідей ретельно перевіряє на різні корупційні ризики законопроєкти. От ви зараз трохи та, про штрафи розповіли, про відповідальність. А можливо, є ще якісь такі моменти корупційні, зрештою, хтось може і закрити очі, якщо на те, що той чи інший інвестор все-таки, ну, має зв'язок з Росією або Білоруссю.
Ось.
Так, тут насправді потрібно розуміти, що це буде, по-перше, це має бути публічна історія, тобто над публічністю щодо в частині законопроекту потрібно буде працювати, буде реєстр спеціальний, і всі будуть мати до нього доступ. От, і буде розуміння базове, хто, наприклад, нам не пройшов, да, цю процедуру, хто її пройшов. І громадськість тоді повинна мати цей інструментарій свого впливу, і ми зі свого боку так само будемо моніторити для того, щоб не допускати можливостей для інвестицій. Коли може бути так складна структура власності, може десь там держава не додивилася, не зможе додивитися, то в цьому плані інструменти громадського контролю, вони теж мають бути. І в нас є чудові журналісти-розслідувачі, в нас є чудовий, в принципі, громадськість, і державні органи теж непогано в цьому плані повинні працювати для того, щоб цього не допускати. От, тому що поки що діяльність, наприклад, комісії, вона не є повністю розкрита. Вони це все переноситься в, на, в законопроекті на підзаконний рівень. От, і все-таки хотілося б тут більшої деталізації для того, щоб, по-перше, моніторити, а по-друге, самому, сама комісія, щоб мала відповідні інструментарії для того, щоб це виявляти. Щоб не було так, що ось ми там не додивилися, бо в нас не було якогось інструменту. Такого не має бути, і це, відповідно, потрібно забезпечувати. От. Тому над законопроектом ще, впевнений, буде працювати, клопітка робота продовжуватися, от. Але сама ідея, вона, в принципі, правильна, це рух в правильному напрямку, але, повторюсь, без вирішення питань по росіянам, білорусам, воно буде просто на практиці набагато складніше. Тобто, коли він уже не буде чинності і ці проблеми будуть частково вирішені, то ми вже повністю, верніше, вирішені, то ми вже будемо бачити, що коли нові якісь будуть заходити інвестиції, вже ось буде відлагоджена процедура, вона буде перевірятися, і тоді інвестор буде розуміти, і також будуть розуміти і, умовно кажучи, і держава сама буде створювати чіткі умови, і це, повторюсь, буде сприяти інвестиційному клімату і, і найголовніше, економічній безпеці нашої держави. Адже, повторюсь, жодні статки росіян, вони взагалі не мають жодним чином потрапляти в нашу економіку.
Я теж хочу про, попитати про причини, якщо, чи можуть відмовити в інвестиціях. Це має бути причина у тому, що інвестор має стосунок до Росії чи Білорусі, чи можуть бути якісь інші причини?
Насправді тут і Росія, Білорусь, це як держава-агресором, а також і санкції. Адже якщо накладалися на санкції щодо і національні, і міжнародні, і це може бути, наприклад, громадянин іншої держави, але він був під санкціями, то теж він, умовно кажучи, його інвестиції, якщо він був в складі якоїсь юридичної особи, то інвестиції такої юридичної особи в нашу економіку, вони фактично унеможливлюються, і їх, вони будуть заборонені. Ну, от, і це саме мало бути протягом останніх двох років, тому поки що така, такий строк визначено, тобто не буде такого, що там двадцять років тому е, хтось десь, якась була там частка якоїсь держави-агресора, потім все це змінилося, І от там зараз прийшла компанія, і будуть це все піднімати, знову ж таки, там якісь події двадцятирічної давнини. Тобто тут має бути саме її актуальна структура власності, якщо там останні декілька років, я думаю, що цей строк, можливо, треба було б і навіть трішки підвищити. От, як мінімум, повномасштабне вторгнення триває три роки. От, якщо в двадцять другому році були якісь проблеми, в компанії були зв'язок з державою-агресором, то е, це теж такі, такі, такі компанії не мають права інвестувати в нашу економіку, бути частинкою цього. Але, повторюся, не тільки держава-агресором, а і особи, які під санкціями. Тобто вони теж не можуть інвестувати.
Ще раз можна проговорити, давайте чіткіше проговоримо, хто буде залучений у процес скринінгу.
Поки що станом на зараз це Міністерство економіки. При Міністерстві економіки буде створюватися відповідна комісія, як консультативно-дорадчий орган, яка буде, умовно кажучи, збирати всю базу.
Угу.
Тобто вона сформувала всю базу, Міністерство економіки прийняло рішення. Буде приблизно така процедура. І в цю комісію вже будуть входити і представники Міністерства економіки, і представники правоохоронних органів, і представники Міністерства закордонних справ. Тобто тут щодо ролі щодо цієї комісії складно переоцінити, тому що саме від неї буде залежати, як це все буде збиратися, ця інформація. Це, в принципі, аналогія, якщо слухачам буде цікаво, це є між, міжвідомча робоча група з питань санкцій, і от коли накладають санкції на якусь особу, то перед цим ця міжвідомча робоча група при Кабінеті міністрів, вона збирає цю базу щодо того, чи є підстави накладення санкцій. От в цьому випадку, я впевнений, буде щось аналогічне. Тобто будуть збирати, готувати проект рішення, і цей проект рішення вже Міністерство економіки вже буде приймати остаточне рішення щодо цього.
Пане Тарасе, у нас залишається трошки часу, і хотілося б про іноземний досвід спитати. Напевно, в інших країнах так само відбувається процедура скринінгу і так само вишукують серед підприємців і потенційних інвесторів людей, які можуть нести, загрожувати національній безпеці, або якось інакше, можливо, в різних країнах це називається. Що, які цікаві приклади ви можете згадати?
Тут, насправді, важливим і ключовим буде саме приклад Європейського Союзу, адже в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони запровадили цю процедуру, і вона от тривала чотири роки. Вони зіткнулися з деякою проблематикою, адже на рівні Європейського Союзу запроваджується саме умовно рамка, а кожна держава вже сама вирішує, там, які конкретно сфери, наприклад, які е, перевіряти у громадян, е, які надходять по прямим інвестиціям. А виходить, вийшло на що держави прийняли різну нормативку, і держави самі по собі, вони, скажімо так, дуже складно імплементували ці положення, і зараз от вже буде теж доопрацювання цих нормативно-правових актів для того, щоб умовно синхронізувати між собою. Тобто це такий досвід, який треба вже розуміти, враховувати його, тому що це, скажімо так, ті помилки, на які отримали держави Європейського Союзу при впровадженні, вони вже мають бути запроваджені і в нас. От, щодо, наприклад, там ми говоримо там про Америку, про Великобританію, то в них теж є відповідне законодавство по скринінгу інвестицій, вони теж перевіряють, і якщо держави є, не, мають недружній характер, то очевидно, що інвестиції туди будуть заборонені. От, тому цивілізовані держави світу, вони активно слідкують за тим, щоб інвестиції не надходили з ворожих держав, з держав, які від капіталу, який під санкціями, наприклад, який був отриманий в незаконний спосіб. От, тому, скажімо так, нам потрібно рухатися в цьому правильному напрямку, так би мовити.
Я хочу, щоб ви порівняли, якщо можна, щодо корупційних ризиків у законодавстві, якщо можна, наш законопроєкт і ті варіанти, які існують у Сполучених Штатах і Євросоюзі, про які ви згадали. Чи ми наслідуємо їхній досвід, чи все-таки у нас щось своє?
Е, насправді ми, в принципі, якщо порівнювати там щодо там ризиків, щодо всього, ми наслідуємо їх досвід. Тобто ми, умовно, базова модель, вона така ж сама. Але в той же час маємо розуміти, що є певні такі, як там, диявол в деталях. І ось ці деталі, їх потрібно, над ними ще потрібно працювати. Тобто тут, умовно, рамка то спільна, але, от, наприклад, конкретні сфери, з яких будуть проводитися інвестиції, вони відрізняються. Тобто тут ще треба буде доопрацьовувати. Строки теж відрізняються, їх теж буде потрібно доопрацьовувати в напрямку якомога, на мою думку, якомога більшого скорочення їх. І плюс у нас є своя особливість – це взаємовідносини з державою-агресором. Це Росія, це Білорусь. І от цей аспект, він теж буде врегульований у нас по-особливому, тому що в державах в Європейського Союзу в них немає триваючої, діючої наразі війни, а в нас вона є. І нас оцей от момент по капіталу, він повинен бути врегульований. Тобто цей закон, про який я говорив про взаємовідносини, він теж має бути, стати частинкою цієї, умовно, парасольки скринінгу інвестицій в тому числі.
Наскільки працює це законодавство в інших країнах? Про суворість покарання хотілося б. У нас залишається близько хвилинки.
Е, насправді, якщо коротко, то е, багато кейсів немає ще поки. Тобто це було десь, ну, декілька сотень, тобто це не там не тисячі операцій.
Угу.
От. Вони їх перевіряють, і дійсно є випадки, коли заборонялися інвестиції в українську, в українську, в європейські країни, в, в країни Європейського Союзу, коли під приводом того, що особа дійсно була з недружньої країни, особа була під санкціями. От, це, умовно кажучи, там за рік це десь повідомлялося, Європейська комісія збирає дані, тобто за рік це близько чотирьохсот-п'ятисот випадків на рік. Така ситуація поки. В нас це буде більше все-таки. В нас, на, в нас цих випадків повинно, ну, має бути більше, адже я, ми сподіваємося, що після перемоги і буде якому приток інвестицій, відповідно, треба буде забезпечувати контроль над цими інвестиціями, і оце цей механізм має бути в цьому дуже помічним.
А можете сказати, як швидко можуть цей законопроєкт зробити законом? Тобто, наскільки серйозні допрацювання на нього чекають, за вашими оцінками?
Враховуючи, що він набуде чинності після, через півроку після того, як його лише приймуть, то я би розраховував би, що це буде кінець дві тисячі двадцять шостого року.
Угу. Ну, і це оптимально, за вашими оцінками, так?
Оптимі-, оптимістично, так би мовити, да, оптимально оптимістично.
Оптим...
Ну, це би був би правильний законодавчий процес. Я сподіваюся, що він і буде.
Дякую за розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку
Дуже дякуємо.
Гарного дня.
Був Тарас Рябченко, керівник проєкту Інституту законодавчих ідей. Обговорювали ми законопроєкт, який нещодавно зареєстрували, зареєстрували у Верховній Раді. Він регулює питання скринінгу, тобто як перевірятимуть походження прямих іноземних інвестицій в Україну, аби не допустити потрапляння інвестицій, пов'язаних з Росією або з Білоруссю.